Щодо м, смерті раптової і нераптової. І насправді я дуже часто чула від ем, людей, у яких діти раптово помирали, е, що вони набагато гірше все переживають. Тому що от у мене подруга там, у неї дитина тяжко хворіла онко теж, і вони знали, що от-от вона піде. Ну, тобто, умовно, там є місяць. І замість того, щоб робити їй якусь чергову хімію, яка б не допомогла сто відсотків, тому що це був теж генетичний, генетичне онко, то вони купили квитки в Діснейленд, і взагалі вона просто весь місяць, ну, тобто, моя подруга ця, вона була, ну, найідеальнішою мамою з усіх. І це їй реально дало можливість пережити з дитиною те дитинство, яке батьки часто, ну, не можуть навіть пережити зі здоровими дітьми, тому що вони не можуть себе відпустити. У них завжди є плани на завтра. А от сьогодні ми, наприклад, там будемо дивитися фільми до дванадцятої ночі, а завтра дитина не зможе стати в, в школу, знаєш. І вони себе обмежують в цьому житті, відкладають його на потім. Потім, коли дитина раптово помирає, то у них помирає не тільки дитина, а оті всі плани, оті всі речі, які вони разом не змогли пережити. І тому, якщо так можна сказати, то людям, у яких діти ну, плюс-мінус прогнозовано помирають, мені здається, що вони просто мають оцей, знаєш, останній шанс якогось такого ривка, переживання спільного і прощання, ну от просто прощання такого, як ти його собі уявляєш, щоб тобі було легше відпустити. А